Дивіться, те, що зараз відбувається на фронті, це перелом, якби це однозначно перелом, причому кардинальний. І мені здається, що в шоці від нього не тільки ми тут, а й самі військові. Що вони не очікували, що росіяни посипляться настільки сильно і настільки капітально і будуть так тікати. Наші війська дуже швидко просуваються. От зараз з'явилось повідомлення, поки що якби воно не підтверджено фактами, але з'явилось повідомлення, що нібито наші військові вже навіть підходять до Лисичанська. Я не знаю, чи це вірити чи ні, але ну, ми точно вже в процесі звільнення Ізюму, і ми звільнили Балаклію і ще якусь кількість населених пунктів різного розміру. Тобто те, що українська армія, маючи, не маючи тої переваги в артилерії, не маючи переваги в повітрі, там, в авіації, здатна наносити настільки масштабне враження і настільки глибоко проривати російські ешелони оборони, це те, чого від нас не очікував не тільки весь світ, а й місцями ми самі. І як далеко це зайде, це правда, це ніхто зараз вам не скаже наскільки. Ніхто зараз вам не назве е, ні наші втрати, ні запас міцності, який у нашої армії є. Але те, що я знаю, що мотивація наших військових захмарна і що вони зараз перевиконують накази. Тобто, що вони в той час, який їм дають на відпочинок, вони не використовують і кидаються в нові бої, тому що вони відчули смак крові і оцей кайф від звільнення своєї землі.
А на вашу думку, чи вплине це, бо ви спеціаліст в цьому, чи вплине це на поставки зброї з боку західних партнерів, отакі наші успіхи на фронті?
Такими темпами. Дивіться, це вплине на все. Світ не хоче бути... Світ не хоче підтримувати невдах. Світ хоче бути на боці переможця. Що світ побачить, що ми здатні не тільки відстоювати себе і перемагати, а ми це показали вже в березні-квітні і показуємо зараз, то я думаю, це однозначно збільшить поставки зброї, збільшить такий загальний комітмент європейських там і, як би це сказати, англосакських там держав в допомозі нам. Звичайно, лідерство в цьому займали і займатимуть Сполучені Штати. І зараз дуже класно, що за два місяці до виборів у них ми показуємо таку силу і змушуємо знову говорити про себе в дуже позитивному ключі, як про країну переможця. Американці люблять переможців.